Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося виконувати форматування в Excel. В цілому Excel призначений для того, щоб виконувати обчислення, але форматування тексту, оформлення його – це також дуже важливо. Я збільшу, щоб вам було видніше. Ми, у нас є пустий аркуш, є е, комірки, і от видно, що ця комірка у нас активна, вона поточна, в неї є адреса, яка називається А один. І ми зараз будемо створювати таблицю. По-перше, мені потрібно визначити, скільки стовпчиків у мене буде задіяно в завданні. По-друге, у мене буде використовуватися певний шрифт. І щоб кожну комірку не виправляти, ну, перед тим, як набирати, треба ж знаходити правильний шрифт. Я рекомендую натиснути контрол А і зразу встановити для всього документа шрифт Times New Roman. Ну і хай буде десятий шрифт. В цілому загальна вимога яка, щоб наш документ вмістився на формат А чотири, щоб його було зручно роздруковувати і без, при цьому не розривалася таблиця. Ну і в документах часто використовують Times New Roman чотирнадцятий, дванадцятий, але в нас табличка, і та тут допускається, можна використовувати і інші величини шрифтів. Ну, по-перше, в мене задіяно в роботі шість комірок, і я їх виділяю. Для того, щоб написати текст, я виділяю їх і натискаю кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі». Саме в центрі мені потрібно зробити, виконати напис. Я пишу і там жирним. Так, жирне накреслення. Ось я його зробила. Наступну комірку виділяю так само, пишу номер і підкреслення. Наступна комірка. Тут дата стоїть. Далі у мене в кінці стоять три комірочки зафарбовані, але я хочу тут дещо показати. Поки що не... У мене є один напис, тільки тут уже у мене буде розташування зліва, по лівому краю. Так, я пишу режим роботи водія та роблю знову нижнє підкреслення. Далі у мене там стандартно, так пишуть прізвище, ага, ні, це ще наступний рядочок. Давайте отак зробимо також. Ми давайте оцю комірочку, от так, щоб був відступ, зробимо пустеньку. А наступну Зліва розташовуємо напис «Автомобіль» і також нижнє підкреслення. І тепер, для чого я оцю маленьку комірочку зробила? Для того, щоб ось зараз я її також буду об'єднувати і розташовувати в центрі, і буду виконувати напис марка, державний номер, марка, державний номер, і так далі, ви там більше напишете. І тут я вибираю, наприклад, п'ятий шрифт, так? Для того, щоб воно по зразку було. Часто так ще пишуть прізвище, ім'я по батькові, або е, дата, або підпис, так? Маленьким внизу. І я його зменшую, щоб воно було під оцим написом. Наступний напис виконую. І так само прізвище, ім'я по батькові, ну це ви напишете. І також п'ятим аж шрифтом маленьким зроблю і зменшу комірочку, щоб вона була, тобто висоту комірки вибираю таким чином, щоб воно виглядало симпатично. Далі у мене ось тут має бути три комірки, три комірки. Але якщо я зараз зроблю попередній перегляд, ось я роблю контрол П, у мене попередній перегляд, як ви бачите, немає збоку ніяких комірок, не видно їх, так? Так, і отут вирівняння також по лівому краю. Для того, щоб комірку було видно, мені їх треба виділити, ці комірочки, і скористатися кнопкою «Межі». При цьому я можу будь-яку межу зробити, тільки ліву, тільки праву, тільки нижню, тільки верхню. Також я можу тут користуватись таким інструментом, як витирачка, але ним дуже незручно користуватися, особливо при маленьких масштабах, дуже важко попасти. Я можу межі іншим кольором робити, різними стилями. А зараз мені достатньо отаку кнопку натиснути, яка називається «Усі межі». Але бачимо, що в нас тут трошки не по зразку, тому я також оці кнопочки так об'єдную. Я оці написи також об'єдную. Так і логічно отут ще зробити, так симетрично. Тепер я зроблю знову вузеньку комірочку, щоб просто щоб відступ був від цього елементу до наступного. І в мене тут є три комірки об'єднаних і наступних три комірки об'єднаних. В першій комірці написано «Завдання водієві», і в другій комірці рух пального.
Тут також виконаний напис у чиє розпорядження. Наступна комірка – час прибуття, час вибуття. І зверніть увагу, я написала текст. І навіть якщо я розширю комірку, ви, ви бачите, що один напис перекриває інший. Це дуже незручно. І для цього, щоб цього уникнути, використовується така кнопка, яка називається «Переносити текст». І я вирівнюю його гарненько. Я можу при цьому, бачите, збільшити висоту комірочки для того, щоб воно вміщалося гарно. Далі у мене там написи тут ще будуть, ви це виконаєте. І е, також є там межі встановлені. п'ять, шість, сім, вісім. Е, тобто вісім комірочок я виділяю та встановлюю межі цих комірочок. Також оці комірочки, там за, виконана заливка сірим кольором. Для цього я натискаю інструмент колір заливки та вибираю певний колір. Таким чином, використовуючи буквально меню основне і е, такі розділи, як шрифт та вирівнювання, ми можемо виконати цю роботу. Я основні інструменти виконання цієї практичної роботи вам розказала. Ваше завдання зараз продовжити набір і тренуватись, потрібно потренуватися, оці, використовуючи оці кнопки, виконати завдання. Дякую за увагу.